Українською мені значно вона милозвучніша і мелодичніша, купа синонімів, яку, скажімо, не може замінити ні російська, ні англійська, ні будь-яка там інша мова. Звороти, синоніми, це все значно, значно душі і духу дає мова.
Тому що е, я вважаю себе корінним українцем.
Як патріотка своєї держави, своєї країни, я вважаю, що це є мій обов'язок – говорити, спілкуватися і, і творити на українській мові.
Завдяки Тінь Сонця наше коло, скажімо так, стало суто українським, і я став думати українською мовою, і тому, власне, і співаю такою мовою, як думаю, такою, як відчуваю.
Блін, ну ми українці, що тут ще говорити?
Одна нація має мати одну мову, як і свою рідну мати, єдину.
Має бути почуття не лише просто гідності, а почуття також і національної гідності. Я вважаю, що це абсолютно нормально, коли поляки говорять польською мовою, чехи говорять чеською мовою, хорвати хорватською, росіяни російською. То чому, чим українці гірші?
Українська для мене свята мова. Я ніколи її не зраджу.
Чесно, там до певного періоду я спілкувався суржиком, але потім рано чи пізно, напевно, в кожної людини приходить такий переломний момент, коли ти починаєш розуміти, що насправді а, значно приємніше спілкуватися чистою мовою, а, щирою мовою, аніж якимось таким мішаниною незрозумілою, яку, яку розуміють тільки там твої друзі в
Творчість і українська мова, вона завжди буде, і вони всі пропадуть. А ті люди, які працювали заради творчості, не заради слави і грошей, лишаться в історії.
Це такий фарс, який робить влада для того, щоб, скажімо, відвести очі від більш, від більш важливих проблем.
Це дійсно робота на виборця, здебільшого Південно-Східної України.
Влада прикривається зараз е, всякими нашими цими акціями і протестами про мову, да, от, законопроектами, е, прикриваючи якісь законопроекти більш важливі, значно, значно, значно глобальніші і проблемніші для українців. А ми про це навіть можемо не знати.
Це є поступовий хід до ще більшої русифікації України.
Я знаю, в мене є багато друзів, які живуть зі мною там на Західній Україні, але вони спілкуються російською. І коли постало питання вводити другу російську державу, вони сказали, мені мій знайомий сказав, мы что, идиоты, мы что, не сможем заполнить документ на украинском языке?
Тому що ми будемо говорити російською мовою і будемо співати російською мовою. І наші діти стануть завтра росіянами. І все.
Колись ми ж в Києві починали ще до помаранчевої революції, було більше конфліктів. Помаранчева революція певною мірою змінила цю ситуацію, і зараз в Києві говорити українською це, в принципі, нормально.
Я дуже часто буваю в Одесі. Одеса загалом більше російськомовна, там, можливо, відсотків вісім-десять людей спілкуються українською. Дуже приємно бачити, коли зазвичай люди, які спілкуються російською, починають говорити зі мною, я відповідаю їм українською, вони автоматично переходять на українську. Не, це не виникає, ні, це не, не створює ніяких проблем, причому, що їхня українська мова значно щиріша, жи, ши, ши, щ, вони вимовляють, вона більш така літературна. Коли
І де би я не був, всі російськомовне населення завжди повтори, скажи ще раз, як ти то, як ти то вимовив, як то в тебе то вдалося, а чому ти в пісні ти так виконав? І вони в захваті від нашої мови.
Кияни, скажімо, або надніпрянці, вся Наддніпрянщина, вона, вона більш толерантна, і це дуже проблема велика, тому що вони ніби гнучкі дуже, ну, російська так російська, українська так українська, або...
ми ніколи не мали двомовності, ми мали завжди свою пісенну українську літературну мову, яка була наша спокон віків. І в нас не було російської мови. Це нас завжди хотіли зробити малоросами, якісь там окраїнами, як нас тільки називали, ну але всередині в крові все рівно тече українська мова, українська мовності.
Тобто немає от, е, такого заклику і стояння за єдність, за ідею конкретно. Е, просто є толерантність, яка зараз, мені здається, ну, вже не є актуальною.
Друзі, я хочу говорити і говорю українською мовою, тому що вона є для мене рідною. Я хочу своїм прикладом показувати, що українці мають свою мову, свою культуру, і це є нашим національним самовизначенням.
Я хочу говорити українською мовою, тому що я українець. Мову, тому
Я хочу розмовляти українською мовою, тому що вона дуже мелодійна, вона мова моїх предків, і нею розмовляють мої батьки, мої прадіди.
Я не поїду нікуди, на заробітки нікуди, тому що є в мене своя свята земля, і на ній треба жити, працювати і, вибачте, говорити українською мовою.
Я хочу говорити українською мовою, тому що я є з Берестечка і тому що в мене є козацьке коріння.
Я люблю і хочу спілкуватися українською мовою, тому що це наша рідна, поетична, літературна, співоча мова, яка живе насправді не тут в голові чи не, не на язику, як хтось думає, а живе насправді в серці. Спілкуватися українською.